Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, яке я класне блюдо приготовила. Макарони, додала туди цибульку, помідор, тунець і посипала все сирком. І оце отак все бистро-бистро перемішала. Це думаю, як би з'їсти макарони, з м'ясом мені не дуже хочеться. А воно ще таке блюдо дуже смачне із тунцом. Цей рецепт мені кума посоветувала. Зараз будемо пробувати. Смачно воно чи не смачно. Я вам все скажу. Давайте будемо пробувати макарони з тунцом, з цибулькою і з помідорчиком, і з сиром. Це рецепт від моєї куми. Зараз. М-м-м. Угу. Бачите, можна ще готувати макарони не тільки з м'ясом, а ще й з тунцом не вкусно. М-м-м. Вони і так смачні макарони, а з тунцом це просто бомба. М. Трошки макаронів, ложечку тунця подрібненого, цибульку, помідорчик і сиром посипали. Все перемішали і їмо в теплому вигляді. М. Це просто бомбічне блюдо. М. У мене кума відкрила свій канал. Я вам там ссылочку оставлю. В неї канал буде тільки одні рецепти. Вона така господиня, пече смачні тортики. Я їх пробую. Мені завжди тортик пече на день народження. Як в гості приходжу. М. Самий смачний торт у куми – це п'яна вишня. У неї він виходить, скільки я п'яних вишень тортів не пробувала, в неї він самий смачний. І тірамісу робить, і естерхазі пече, і бісквіти, і корзинки такі класні робить. Ну, це у неї таке хобі.
Подобається їй таке все робити. Силочка буде в описанні, так що підпишіться. І якщо вас цікавлять рецепти, ви їй пишіть, що приготувати, і вона вам все приготує. І борщ смачний варить. А мені дуже подобається, вона ще запікає класно у духовці картопельку. Отаку, знаєте, на чотири часті ріже або половинками. І вона в неї м-м, просто бомбезна. А крильця як зробить. М-м. І домашню колбасу робить. І піцу спече. Сама смачна піца — це в куми. Їй треба піцерію відкривати. Я їй казала, кажу, відкрий, говорю, піцерію. І налівки робить, і борщі варе, і котлети жаре. Я їй говорю, треба свій талант показати і розказати, як ти все це смачно готовиш. Люди, кажу, люблять таке дивитися і будуть готувати все по рецепту. А що ще кума робила? Домашню ковбаску, шашличок готове, консервацію закриває. Може й вам і варення накрутить, і кабачків закрить. Ну, то так. М, смачно. Оце саме смачне таке. М. Мені дуже подоб- сподобалося.